Пошкоджено дахи та вибито вікна. Прямого влучання не було. Усе це накоїла ударна хвиля. Скидали бомби російські льотчики на цивільних на Привокзальній двічі з різницею у п'ять днів.
Перше бомбардування було п'ятого березня, о п'ятій двадцять чотири прозвучала тривога по місту Суми, але я перекинулася. Це десь нас, можливо, і врятувало. Ми півгодини пробули в будівлі, тому що все летіло, скло, абсолютно різні, не знаю, якісь частинки, бруд. Потім ми вийшли на вулицю для того, щоб побачити взагалі, що відбулося, побачити сусідів, чи живі вони. десятого березня, близько першої ночі, десь за п'ять хвилин першої, був другий вибух. І, на жаль, уже рятувати було все дуже складно, але другий був страшніший в тому плані, що це було вночі. І почалася тривога, у нас зникло опалення, на вулиці було мінус чотирнадцять, ми на підлозі, без вікон, дверей, тому що двері були повністю зігнуті, сиділи до шостої ранку, до закінчення комендантської години.
Після другого бомбардування родина Наталії переїхала до знайомих, бо тут, за її словами, залишатися було небезпечно. Утім, зараз вони наводять лад на своєму обійсті та планують повертатися.
Ми збираємося сюди повертатись, жити тут. Уже, ви бачите, забили фронтони, накрили дахи і в сараї, і в гаражі, і в хаті. Ви вже бачите абсолютно більш-менш гарну картину в порівнянні після того, як сталося два бомбардування.
Наталія й досі знаходить уламки на власному подвір'ї, як, наприклад, цей.
Летіло бозна звідки, але летіло в сторону нашої будівлі, пробило літній душ повністю, але його, слава Богу, щось зупинило, і воно не полетіло до нас в стіни, в будівлю, у вікна, де ми знаходилися в цей час.
Намагається навести лад у своїй оселі й пан Сергій.
Прилетів перший прильот і порядок навів. Шифер поскидало, лаги поламало, кришу прогнуло. Шкоди наробило хорошо, довольно таки. І в хаті там наробило шкоди по потолку, і вікна повисмалювало.
Через авіаудари чимало будинків нині непридатні для проживання, тож їхні господарі були змушені шукати прихистку де-інде. А ті, хто зміг лишитися, приглядають за домівками сусідів. Це господа пані Ніни. Її самої зараз тут немає.
Вона знаходилася п'ятого березня в будівлі. Ви бачите результат, і перша з нас покинула своє, свою, свою домівку, тому що далі проживати тут не може, на жаль. Але Відвідує свій двір і планує повертатися, планує ремонтувати якось своїми силами, хоча б для того, щоб жити влітку. Він не стоїть на тому місці, на якому повинен стояти. Його, вочевидь, хвилею підняло, але поставило не на те місце.
Будинок Наталі теж зазнав пошкоджень, але жінка не переїхала, бо допомагає із перетримкою тварин. Ще до повномасштабного вторгнення військ Росії доглядала дев'ятьох цуценят, нині шість роздала в добрі руки.
От так. Та то маленький, надо.
Оселя Наталі теж відчула на собі ударну хвилю від бомби.
Потім утеплили, ну, хто як можна, забивали чим можна. І, ну, а другий раз це вже також повибивало вікна. Дах зняло і поставило на місце. Ну, воно так е, трошечки його підстроїли, зараз так вже ж не видно, звісно, то що ми не оставимо. Ну, після другого разу у мене з одинадцяти вікна, е, вікон залишилося тільки три цілих, які ось від вулиці. Вони просто забиті, але ну, вони є, а остальних по, по домівці немає.
На уламок у понад півметри жінка натрапила на власному городі.
Тут е, вдарила авіабомба, ось ми бачимо, як, як, які наслідки. Забор тут був цілий, хоча він і вже ну, не перший рік тут стоїть. Бачите, які е, ці повиривало, осколки он висять. Ага, і ось там у мене на городі, ну зараз уже його немає, був п'ятдесятичотирьохсантиметровий великий такий осколок. Був огляд поліції, його забрали.
На думку місцевих, росіяни цілили у нафтобазу. Вона була за їхніми городами ще років п'ятнадцять тому. У дві тисячі двадцятому вивезли навіть цистерни, у яких паливо зберігалося.